Ви прийшли привітати наших дорогих бібліотекарів. Вони вас завжди виручають, допомагають знайти цікаву книжечку, правда? Допомагають вам вибрати її, рекомендують, яку вибрати, правда? Ми сьогодні прийшли словами вдячності до наших бібліотекарів. Опустили книжечки, притулили до себе книжечки. Так, і надаємо слово Богданові. Давай. З
З всеукраїнського дня.
українським днем.
З всеукраїнським днем бібліотекаря.
Вас вітають учні 2 класу Чорноострівського НВК. Це до книги йдуть на свято. І хлоп'ята, і дівчата, і хлоп'ята.
Книжка.
Книжка.
Добрий, мудрий друг.
Добрий, мудрий друг. Книжка.
Знає все.
Знає все навкруг.
А тепер